Чи актуальний дропшипінг в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи актуальні ті ніші, якими ви проторговували весь цей час? Можливо, є щось нове, можливо, є щось більш маржинальне або цікаве. Саме про це я пропоную поговорити в сьогоднішньому випуску про дропшипінг, про двадцять п'ятий рік і про те, які ніші я пропоную виділити та пропрацювати. Поїхали! Перша ніша, яку б я виділив, це екологічні товари. Від косметики екологічного направлення до буквально багаторазових пет-пляшок. Це те, що використовується в повсякденному житті, те, під що легко генерувати контент і масштабувати його за рахунок рілсів, шортсів, тіктоків. Тож, якщо ви дівчина або хлопець, які активно ведуть соціальні мережі, або готові робити нішеві канали під свій товар, це ідеальна ніша для того, щоб почати робити його прямо зараз. Якщо говорити про косметику, то варіацій для того, щоб знайти собі постачальника і продавати по дропшипінгу, будуть просто безмежно великими. Від а, корейської косметики за п'ять баксів до корейської косметики за сто баксів, від е, українських брендів до французьких брендів, варіантів дуже багато. Дійсно, ну от дійсно жирнюща ніша, яка начебто і вже велика, масштабна, але в той же час ніша, в яку дуже легко вірватися за рахунок саме соціалок та безкоштовного трафіку. От TikTok любить б'юті, і TikTok допомагає б'юті просуватися дуже швидко. І неважливо, хлопець ви чи дівчина, б'юті тема залетить на ура. Можливо, можливо, навіть якщо ви хлопець, то у вас буде більша перевага перед дівчатами, і ви зможете набагато швидше вистрелити. При тому, що в генерації цього контенту немає нічого складного. Ви сідаєте перед дзеркалом, накидаєте собі світло, ставите перед собою телефон і знімаєте все просто на нього. Показуєте, як наносите кремчики, щось там втираєте, щось потім витираєте, і вуаля, тисячі переглядів ідуть на ваш канал. І так, тисячі. Вам не потрібні сотні тисяч.